Ну, ми його не бачимо, нам тяжко, правда, коли ми якби молимося на повітря, ми його не бачимо, але ми віримо в те, що Він нас чує, бо так написано, каже, все, що просите по волі моїй, то отримуєте. І це не просто там, ну, дасть чи не дасть, а все дасть, все, що по його волі, все дає, вже дає, вже посилає. Але, ну, якщо в мене думки і помисли непонятні, яке я то буду молитися тут, а що я буду молитися? Я думаю, ну, то молись за те, що ти, Господи, я думаю все время про роботу, мені десь треба йти на роботу, треба десь устроїтися, щось заробляти, якось жити. Я взагалі не знаю, що робити. Господи, я тебе молю і прошу, поможи мені. Це не треба соромитися, так молитися, чуєте? Там друге, в мене нема де жити, Господи, я не знаю, не хочеться скитатися вже роки, Боже, Ти якось устрой моє життя, щоб я мав де жити, мав притулок. Я не хотів би бути сам, я хотів би одружитися, мати дружину, щоб вона була мені помічницею, дійсно, як написано. Але я ж не знаю волі твої, які путі мені призначені цій землі. Та ти мене настав і поможи мені, Господи, правильні напрямки шукати, як воно правильно в твоїх очах, а не в моїх. Бо те, що я бачу, те, що я розумію, воно далеко від того, що як ти бачиш, і ти наперед знаєш, і ти знаєш, як краще мене провести, поможи мені довіритися, всі ці спокуси, випробування, які мені треба ще пройти, поможи в них там прославити тебе, подякувати тобі. Ну так, тобто, ну, можна молитися як хоч. Ну, просто якщо ви тільки будете молитися так, як я молюся, там, от, треба молитися отак, як брат Саша, то це неправильно, це, ну, це ви будете користуватися моїми молитвами. Да? Вони на молитви похожі, тобто молитва я молюся згідно Євангелія, там, згідно Слова Божого. Але я ж говорю, ви можете, тобто написано, відкривайте бажання свої перед Богом. Да? Відкривайте бажання, що бажає душа твоя. Тобто відкрити це не гріх. Признатися, крім гріха, да, там, Господи, я хотів би мати 5 жінок, а може 10. Бо я хотів би отак, от, то ж, звісно, воно перечить Слову Божому. І твої бажання, звісно, вони не будуть удовлетворені. Но якщо чого просимо по волі Його, свої бажання відкриває. І Господь каже, да? Апостол пише, каже, відкривайте свої бажання. Значить, бажання треба відкривати. Якщо ви тільки молитесь правильно, але бажання своїх не відкриваєте, не кажете, що у вас там внутрі, то, ну, ви такі, ви на собрання ходите, ви релігійні люди, ви ходите на собрання сюди, це слухаєте, але ви ходите, і у вас, ну, зовсім, бо ви не маєте єднання, ви не знаєте, як молитися, ви не научені, ви ніколи так не молилися, там, наприклад. І треба вчитися, нам треба це вчитися, тому що є люди, які так моляться, так спілкуються з Богом, а ми не навчені, нам треба вчитися цьому. Нам треба вчитися спілкуватися, і Господь не є якимось таким деспотом чи що, тобто Христос є, ну, Він любить нас, Він життя своє поклав за нас. І Він, ну, бажає, Він хоче нас направляти на правильну дорогу, щоб нам було добре.
А ми по своїй природі завжди шукаємо на свою голову якісь там приключення. І постійно знаходимо, і постійно у нас проблеми. Значить, треба казати: Господи, я вже не хочу ходити, я вже втомився, я вже собі там, ну, не хочу себе обманювати, на що воно мені треба, поможи мені знайти ту стежку, стати на неї, йти по ній. Але треба читати Слово Боже, щоб такі молитви там творилися, значить, треба читати Слово Боже. Згадую там одного чоловіка, який казав, там все, а як молитися? Другий йому каже, читай псалми. Читай псалми, написано, що поучайте себе псалмами, да? Ну, що там поучатися, вроде би. Але нічого, потрошки, потрошки будеш читати, потрошки повиносити всяку темряву, все, і будеш читати ці псалми, і будеш понімати, і будеш мати радість від того, і буде добре. Але треба читати, і там, та що там читати, там, от рано навіть встав, там, не вставай молитися спочатку, візьми слово почитай, візьми молитвені слова, почитай слово там, потім в тебе буде твереза молитва така, здрава, в тебе будуть братися слова нужні, і ти зможеш висловлювати свої якісь думки, свої наміри там. Ну, треба спочатку припаяшся, да, як муж, і Господь каже, я буду питати тебе, а ти відповідай мені. Каже, на бащу мою став я, і щоб мені знати, що я відповідати йому по жалобі моїй в мені. Тобто, значить, перед Господом, коли ми стоїмо, то треба, каже, будь припаяш себе. Да? То ми коли вдіваємо, там ремня вдіваємо, да, там, штани надіваємо, ремня затягуємо, то ми, чи там воїн там одіває ремня, на ремні там і меч, і кінжал, там, і ще щось, да, то якась амуніція в нього. Так само ми припоясуємося тут, вояки, а то треба тут припоясати. Припоясав чресло ума. Чим ми його можемо припоясати? Словом Божим. Коли ви читаєте Слово Боже, ви припоясуєте ум свій, ум, тому що тут ми не можемо в молитві зібратися з думками, так чи ні? У нас хто туди несе, то сюди несе ці думки. І коли ви почитаєте Слово, ви будете підперезані. Коли ви підперезані, тоді ви можете висловлювати свої думки, чи свої бажання, щоб ці думки вам не мішали. Тому що якщо ви розпоясані, тоді думки, воно таке, ти молишся, вже там щось ти ушов кудись, ой, ще молився про це там, ой, де я, і ви себе зловити не можете. Бо ви розпоясані. Значить, треба читати Слово Боже, потім творити молитву. І так ви будете тверезі. Написано, бо можна творити молитву, молитися і бути як п'яний. Розумієте? А треба, каже, трезвіться, бодрствуйте. І каже, і тепер, каже, там він пише Тимофею, каже, тепер не тільки одну воду пий, Слово Боже, да? Але, каже, употребляй трошки вина раді немощі твого желудка, частих недугів. Тобто, тому що коли людина в слові, постійно в слові, вона якби, не молиться так духом вже, але каже, треба молитися, духом треба молитися, треба употребляти трошки вина, трошки, якби воно Для душі хорошо. Ну нічого вина там, якщо в магазин побігти, там вина напитися. Там не за це вино говориться, і не за цю воду говориться. Бо він каже, приятель, вже тут люди воду хлебчуть, там, ще щось там, вже будуть вино пити для здоров'я, там, понапивайте, завтра знову будете під забором лежать. І це так починають. Тому що ви не розумієте Слово Боже, ви не вникнули в Слово Боже. Воно говорить про другі речі зовсім. Але ми своїм плотським умом отак надимаємося, вже думаємо, що ми отак воно, о, бачиш, тут написано, вина, пей, да не упивайся вже, і пішло, і поїхало. І вам і грама не можна вина. Тобто не треба, якщо ви були алкоголіками, там, чи там були залежні від того чи іншого, вам щоб триматися подальше, у вас ще нема свободи, ви ще в плоті маєте ту проблему. І ви тільки десь чуть відкрилися, чуть-чуть вина попробували, і вас понесло. <clears throat> Через то тут треба навчитися в думках бодрствувати, не пускати цих думок. А що, якщо я там чуть-чуть, ну і що тут такого? Все, ти попав. Як я попав? Я ще ж нічого не робив. Ти вже зробив. Ти допустив думку в серце своє попробувати хоча б раз. Ти попробуєш. І ця проба, чим вона закінчиться для тебе? Значить, такі моменти треба виносити на світло, треба розуміти. А як їх розуміти без Слова Божого? Як розуміти ці думки, які вони заходять? І треба читати Слово Боже. І коли читаєш Слово Боже, тоді ти можеш розлічати. Ще є Боже око, каже, око моє над тобою. І Бог знає все, що в нас, да? Через око наше. Да? Каже, світильник мій над тобою. І каже, світильник Господній дух людини. І каже, він просвітляє всю мою тьму, все бачиться. Каже, скільки там є, там, люди досліджують там і не можуть дослідити людину. Да, вроді би, що там такого? Печенка, селезенка, я все поняв, правда? Але там, оказується, помисли, там, оказується, так глибоко, так далеко, що там ми самі себе не знаємо, як людина створена, це взагалі. Ми можемо анатомію розібрати людини, правда? Але то не то. А розібрати себе іменно в світлі Слова Божого, зрозуміти себе, свою душу, своє серце, на то, які ти в поступках будеш впоследствии. І я читаю сьогодні, <clears throat> зранку читав знову про цього, про царя Давида, про Авесалома, як він постав проти батька там, про Соломона, який там наказав потім тих людей, які злословили батька, і як він там все гарно зробив, звісно, технічно. Все він так поставив все Каже, якщо ти вийдеш з Єрусалима, тільки поток Кедрон перейдеш, то ти вмреш. Поняв? Він каже, поняв. Ти согласен? Согласен. А тут в нього втекло два раба, і він вискочив із Єрусалима через поток Кедрон, погнався їх шукати. Нашов, привів їх в Єрусалим. А Соломону донесли, кажуть, виходив, виходив, він його кличе, і ми каже, я ж тебе попереджував, що коли ти вийдеш, ти помреш. Все, каже, і я не винний в крові твоїй, ти сам виноват. Ти ж сам сказав, так чи ні? Та як обережно треба бути в словах, правда, в житті? Ми можемо набалакати такого, а потім, що я таке казав? Так, казав. І ми просто не знаємо, що від уст своїх ми оправдаємо, що людина, яка зробить нам шкоду якусь, да, він каже, ну ти ж так казав. І ми, ну казав, ну я, розумієте, я казав, бо я тоді так думав. Думати треба було більше і довше трохи. А ти наговорив, і все, і ти попав. І через то так написано, ми в світі балакали, що тільки. Ти що то так страдали багато, правда? Скільки ми там набалакаєш, набалакаєш, а потім вигрібаєш по житті. То не треба балакати, треба що, пильнувати. А як пильнувати за своїми устами? Каже, Господи, постав ограду устам моїм, щоб я не погрішав язиком своїм. А як ту ограду поставити? Де її взяти, ту ограду, га? Людина, яка ограждена, це яка людина? Яка береже свій дух, своє серце, поступає по совісті, да? З думками пильнує так само, значить, слово читає, молитви творить, просить, щоб якось, ну, правильно йти перед Богом, правильно ходити. А не просто, що розпоясано, слово не заглядає, балакає, що попало, думає непонятно що, помишляє взагалі не ясно про що. Але Бог знає все, і що людина потім падає. А що ти впав? Ну, тому що я там то, то, то. То треба з Господом порадитися, скажи, Господи, от я хочу йти, куди мені йти? Мені нема куди йти. Дай мені якесь місце, якийсь притулок. Поклав надію на Господа, все, і далі будь на місці. Коли раз там Господь поведе далі, йди, не бійся людей, довірся, ти молився, Господь тебе веде по життю. Саме головне, не газуй, не газуй, не біжи поперед Господа, да? Бо попадеш в біду. І от вся проблема тільки того, щоб ми завжди радились з Господом. Да? Як кажуть в світі, хто питає, той не блудить. Питай Господа, питай людей, питай, як це правильно, а ми боїмося, бо сатана нам каже, та що ти будеш питати? Зараз скаже отак, отак, скаже, ти все, попав, поняв? І ти вже боїшся, ти вже не робиш все, все. І ти ну якось, давай, давай, якось пройдемо. Він тебе дурить, да і все, він тебе обдурить. Він хитріший за всіх. Тільки Христа не обдурив, все. А тебе обдурить. Значить, тобі треба радитися з Христом постійно, щоб не бути знову обдуреним.
Дияволом. Да? Так чи ні? Він знав, він чув, і він попав. Да? І знав, і чув, і розумів, і все одно попав. Що? Бо проспав. Якраз перед тим там око, да, ми говорили про око, світильник, да, про око ми говорили, і одразу починається інтересна така оповість, да, 37, Луки 11, 37. Коли він говорив це, один фарисей запросив його до себе на обід. От він це говорить, да, там, він говорить за лукавство, він говорить за рід якийсь там, да, він говорить за суд, він говорить за світильник. Тіло є око. Да? І після цього там слухав фарисей, щось його, воно, ну, йому показало, що щось тут є. Да? Він думає, треба його запросити. Але там, як в другому місці написано, то що з лукавством, бо ну, хотів провірити, він Божий чи не Божий. Коли він говорив це, один фарисей запросив його до себе на обід. Не дуже тебе хтось там буде кликати, а то багатий чоловік, да, шанований людьми, тобто він запросив Ісуса на обід. Він прийшов і возліг. Ми сидимо, а вони лежали. Да? Тобто вони їли лежа, да? Там спиралися там, а ми сидимо. Він прийшов і возліг. Фарисей же здивувався. Він запросив в гості і зразу здивувався, що той возліг, а рук не помив. Да? Фарисей же здивувався, побачивши, що він не вмив рук перед обідом. А є люди, які постійно це роблять, да? І роблять це. Їм навіть такої мислі, щоб там десь він сів, не помив рук. Якщо ти прийдеш в гості до таких людей, сходиш в туалет, не помиєш руки, сядеш за стіл, то вони будуть гидувати тобою. Ну, ми так привикли, правда? Можемо так жити. То руки треба мити, правда? Треба мити руки чи ні? Треба мити руки. Де б ми не були, треба вчитися мити руки. А ми такі, як є, правда? Ну що, мить, не мить. Я так привик вдома. Треба вчитися мити руки тепер. Але разом з тим не бути внешне таким, да, обманутим, що внешне тільки вони, каже, очищають внешність, чаші і блюда, а внутрі там що там нема з тими помислами, з тими думками хижими. Да? То нам каже, очищай, а Христос каже, очищай внутрішність, і все буде чисте в тебе. Да? Значить, ми маємо так стремитися.
Він не вмив рук перед обідом. Але Господь сказав йому: нині ви, ну фарисеї, очищаєте зовні чашу і блюдо. Це не значить, що не треба мити рук, правда? Руки треба мити, все одно. Ну, мийте руки. Але не це головне. Головне внутрішньо помитися, правда? В думках, в помислах, щоб не було лихих, бо це оскверняє людину, це мерзко перед Богом. Але Господь сказав йому: нині ви, фарисеї, очищаєте зовні чашу і блюдо, а нутро ваше сповнене злодійства та лукавства. От попав фарисей, слухав, думав, зараз я його запрошу додому, побачимо, що там далі буде, говорить, в мене є вопроси якісь де. А він сам заговорив до нього, да, Христос каже. Ну, він каже, він сам собі здивувався, що він рук не помив. Думаю, от. І от ми часто іспитуємося такому, що ми навіть себе не замічаємо, де ми іспитуємося. Але це не значить, що нам треба не мити, зуби не чистити, да, там, руки не мити, там, ходити, щоб нас смерділо потом, чи ще щось там, треба митися, правда? Да, чи ні? Ноги мить, там, щоб не смерділи. Каже, я не буду розуватися. Чого? Бо в мене ноги смердять. А що ти не миєш? Мию. Но в мене ще запах лишається. А, ну то друге діло. Да? Злодійство та лукавство нерозумні. Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє, да? І серце, і душу нашу створив, да? Не тільки зовнішнє, що ми знаємо, розуміємо, що з нами, а каже внутрішнє. Краще подавайте, далі такі інтересні слова говоряться тут, вроде як не в тему. Краще подавайте милостиню з того, що маєте, тоді все буде у вас чисте. Да? От з милостю я не поняв. Причому тут руки не миті, причому тут очищать внешність, а тут сразу про милість заговорили, да? І він їм каже, краще подавайте милостиню з того, що маєте, тоді все буде у вас чисте. Не тільки зовнішньо будете руки і ноги мити, як будете милосердні, будете другим благотворити і допомагати, бо у вас є з чого допомагати, да? То каже, все у вас буде чисто. Написано, що милосердям і правдою очищається милосердям. Милосердя, що це таке милосердя? Це коли я вас оскорбив, щось погане про вас сказав, а ви що зробили?
А ви сказали: Господи, помилуй цього чоловіка, бо не знає, що робить. Господи, напоум його, дай йому образ думок праведних людей, бо це все він недовольний всіма, всіх лихословить, всіх обмовляє. Хвора людина. Змилуйся над ним. Отак, якби фарисей каже: Господи, я дякую, що я не такий, як ці люди, що тут навколо мене, да, зібралися. Треба тікати подальше до себе подобних. Да? І там, де себе подобні зберуться, то преподобні заблудяться по-любому. Чого? Ну, так написано, что Бог соразмерил тело, внушив умение совершенно больше попечения, дабы не было разделения в теле, но все заботились одинаково друг о друге. Да? Якщо ти більше розумієш, то і спрос буде, соответственно. Але навчи того, який не розуміє, правда, який невежда, настав його, поясни йому, так, як ти це бачиш, як ти це розумієш. Так чи ні? Ну, що буде у нас чисто? Краще подавайте милостиню з того, що маєте, тоді все буде у вас чисто. Значить, милосердям і правдою очищається гріх. І страх Господній відводить від зла. Але горе вам, фарисеям, що даєте десяту частину з м'яти, рути і усякого зілля. Це вони, да, бачиш. Зілля всякого там, таких неважних речей вони дають десятину. А з того, що треба, то вони не давали десятину, бо то вже... А не дбаєте про суд і любов Божу. Він тут говориться, ну, то не вимагає, що давайте гроші, побільше кладіть. Є такі, що кажуть, давайте жертвуйте побільше, побільше кладіть. А він каже зовсім про другі речі, тут, правда? То що він каже? Про суд якийсь, да? Тут написано, каже, всяке, а не дбайте про суд і любов Божу. Значить, суд, це що таке суд? Це правильний суд дати людині з людиною, да? Як людей якась тяжба є. А далі що каже? Любов Божа. Любов Божа – це виконання заповідей Божих. Значить, щоб правильно дати суд людині, треба що? Рости в любові. Да? А любов – це не судить нікого, правда? А лучше молитися за людей, милість оказувати. То це є любов до ближнього і поступати по правді, по істині, як ти розумієш. Да? І каже, якщо ти розумієш, що робити добро і не робиш, то що це буде? Це буде гріх. А не дбайте про суд і любов Божу, і Так, і це належить робити, і того не залишати. Оце треба робити. Найперше треба робити це, да? Що? Суд, милість і по правді поступати, так чи ні? Суд, милість і правда. Каже, про це дбайте. До цього стремиться хай ваша душа, тому що так поступає, ніколи не приткнемося. Так відкриється нам свободний вхід в Царство Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Я говорив за семисвечник, да, там сім качеств треба, щоб бачити дорогу, по якій нам йти, цю вузьку дорогу. Да, там написано, каже, покажіть вірі вашій що? Добрі діла. Добрі діла що треба показати? А?
Рассудительность.
Рассудительность. В рассудительності що?
Воздержание.
Стриманість, да? В стриманості що треба показати?
Терпение.
Терпіння. В терпінні що треба показати?
Благочестие.
Благочестие. Благочестивий – це людина і думки, і помисли, і поступки в нього все нормально, працює. Далі що треба показати? Благочестие, братолюбие.
Братолюбие.
В братолюбии що?
Любовь.
Любов. Если це у вас є сім качеств, да, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа и Спасителя Иисуса Христа. А в ком нет сего, то що?
Слеп.
Не бачить, куди йде.
И закрыт.
Дальше. Забув про очищення попередніх гріхів. Що тут іде, то згадай, де ти впав, покайся, твори прежні діла. Бо я не знаходжу, щоб діла. Тобто людина заблукала в дорозі. Ішла, ішла і заблудила, неопитний, да? Іде і попадає в біду. Значить, забув за очищення попередніх гріхів. Тобто ми всі ми много согрішаємо, да? Хто не согрішає язиком, то той досконалий. Каже, поспішимо до досконалості, да? Каже, ось ми влагаємо діла в рот коням і управляємо всім тілом їхнім, так, куди ми хочемо. Так каже, і кораблі, які невеликі, а малим рулем направляються, куди хоче хто? Кормчий, ще стерничий. Куди він направить? Каже, так само і язик. Невеликий член, а так багато робить. Да? Огонь, каже, невелика річ, а може весь ліс запалити. Да? Весь світ можна запалити язиком, ні? Можна запалити. Язик, каже, невдержиме зло. Він, каже, сповнений смертоносного яда. У нас є яд на устах, буває, ні? На губах буває яд?
Часто.
Да. Коли ми? А то що це мені? А що це таке? Що він собі дозволяє? О, все, давай. Що то голосок, ну, йди до кузнеця. Хай подкує трохи, бо щось голосок не той.
Не до кузнеця треба йти, а до Господа. Да? І Господи, щось мене то. Вроді з виду овця, а ричить як лев, ні? І це так прийде антихрист, він буде як овечка такий. Каже, і роги такі вроді агнчі, да, це, но говорить як хто? Як дракон, правда? Тако хриплі є такі голоса, такі. У нас в основному, коли ми прийшли, ми ж як співати починаємо, то у нас такі всі голоса такі хриплі, да? А вже трошки пройде часом, у нас вже голоски трошки міняються. Ну, кузнець нам поміг трохи, трохи подкував нас, да? Каже, подкований вже трохи. А діти вже наші мають благословіння вже. Ну, вчора був Олексій, він каже, в нього дві дочки на скрипці грають, да, там все, показував мені відео, як вони співають, як вони служать. Я говорю, Олексій всю жизнь був наркоман, проколовся. А діти в нього, каже, четверо дітей, живуть, все, все, слава Богу. Ну, приболів трошки. І це надо, якщо надо. І гарно всім домі. Колись вони приїхали сюди місіонерами сюди. Вони приїхали з Сибірі, бо там проповідали українці, а вони вирішили відблагодарити, приїхати сюди попроповідати. Тут і остались 25 років назад. Приїхали. І тут служили наркоманам, тут вони зробили там дім милосердя в них був, і вони там служили, брали людей і так служили людям. Інтересні люди, правда? Другі на заробітки кудись їдуть, там десь треба заработати, треба эту хату, треба машину, дрезину, що тобі ще треба. А хтось шукає Божого і все це все приложується в житті. Да? Но это надо поверить. А вдруг не буде, а вдруг обмануть, а вдруг не дадуть, правда? Но я знав, що мені точно там дадуть вже. Якщо тут я не получу нічого, то там я получу. Якщо ти так живеш, відірвався від цього земного і починаєш жити по-божому, про Боже думати, да? Бо коли ти про Боже будеш думати, ти не будеш думати про це. Або будеш думати про це, або будеш думати про це. І через це тут треба определитися по житті. Через то ви прийшли до Господа, але ви ж не определені ще, правда? Ну, може, хтось вже і определився, хто я не бачу серце ваше. Ну, а хтось ще там думає, іще разок сігану кудись. Сіганеш. Тільки хто я знає після цього разка, чи буде в тебе ще разок.